Я один святкую. Руслан, когда ты уже на телефоне свою
Э, по- Поставьте колокольчик, подписку и лайк.
І українською мов... говори, будь ласка. Я посплю.
Яша, ти підтримуєш дискримінацію за мовним признаком?
Я зробив.
Так.
Так?
Так.
Але це негуманно.
Ну, просто
Не можна люду, людей переслідувати за е, національну або язикову при- приналежність.
это.
Розумієш?
Просто
Є погані люди, а є добрі люди. І все. Куди ти поліз? Ванька!
а я зробив.
Хіба я поганий, якщо я думаю і розмовляю російською? Хоча я взагалі грузин. А? Я ж.
А, а я, а я араб.
Чего ты что, из Грузии прибыл?
Ха-ха, прибыл, да.
А я араб.
Араб. Арабс.
Арабская ночь. Египетская.
Так, все, дисципліну. Наступна вправа.
Египетская.